двадцять восьмого травня близько десятої вечора в будинку сорок чотири по вулиці Павлюченко сталася страшна трагедія. Восьмирічну дівчинку виштовхнули з балкону шостого поверху.
В двадцать два десять э, дружина разбудила, каже, що дитина лежить під э, балконом. Ви, пока она, вы- жена вызывала милицию, скорую, побежал вокруг дома, оббежал, подивився. Смотрю, лежит ребенок калачиком свернутый, с- плачет, практически ничего не, не может раз- сказать, объяснить, что случилось. Вот, рядом рюкзак с вещами, э, и второй пакет большой завязанный, тоже вещи там, то ли детские, ну, полностью забитый, на узел завязанный, потому что битком. Вот.
Выселили, типа, да?
Да, и приехали работники милиции первыми, потом подъехала чуть позже скорая, то там пока работник милиции патрульной постовой службы там пытался с ней общаться, то она там смогла объяснить, что дядя выкинул там с шестого этажа. М. Скорая смотрела и <clears throat> забрали, уехали.
Само собой. Що ж ви її скриваєте?
Ми їм же ж розрішили, коли будуть виводити.
Ну. Вони ж йшли, коли сказали, що ваш руководитель.
Вони питати нічого не будуть.
двадцять восьмого числа о двадцять другій тридцять п'ять у нашу лікарню доставлена була дитинка восьмирічного віку бригадою екстреної медичної допомоги із важкими травмами. У дівчинки на с-, теперішній час є, е, перелом, е, кісток тазу, є, е, переломи, е, верхніх кінцівок, закрита черепно-мозкова травма, забій внутрішніх органів, е, живота. Е, Стан дитини важкий, оглядається всіми спеціалістами, зроблені всі необхідні додаткові методи обстеження. Прогноз поки що робити неможливо. Е, Робимо все необхідне в даній ситуації, всі лікувальні заклади, заходи в повному обсязі.